Вітаю вас, дорогі друзі, радий бачити. Сьогодні будемо продовжувати заносити. У нас поки що така невеличка біла полоса, або біла дорога, якщо розумієте, про що я. Плюсових стрімчиків та плюсових відео. На стрімчику був занос, з плюсиком вийшли. На вчорашньому відео дуже приємний занос. Сьогодні залишив також на балансі суму досить таки непоганську. І надіюся, що прямо зараз ми її зробимо ще більшою. В якому слоті це буде, ми поки не знаємо. Почнемо з риболовлі, чом би і ні, але обов'язково забіжимо і на Клеокатру, і на Хот Фієсту. Ну, з приводу Хот Фієсти у мене немає думок, що вона щось зможе нам закрити, зробити. А от до Клеокатрочки, можливо, є якась уже симпатія. Просто Клеокатра вже систематично щось віддає. На Хот Фієсті поки такого ми не бачили. Забігли, одну бонуску купили, вона окупилася максимально жирно, але це, можливо, одноразова акція. Так, починаємо з 2000, на балансі 33. Якщо завершимо цей відос хоча б з 50, для мене буде отак от, вдосталь. Полетіли. Перед початком, друзяки, підпишіться на канал, поставте вподобайку під цим відео та не забувайте про дзвіночок, все як завжди, для того, щоб не пропускати ні стрімчики, ані прямі ефіри, да, ані відоси, які виходять на каналі. Так, давай. Хоч разочок. Ну, один разочок. Давай дійдемо до адекватного множника. Три спінчика, непогано. Дай рибачка. Хорошо, дай ще одного. Хорошо, і ще одного. Ну, то я вже розкатав губу, так сказати. Ну нічого, дивимося, дивимося, дивимося. 13 обертань, два рибачка є. Давай, сьогодні в мене хороший настрій. Давай не будемо його псувати. Просто дай два рибачка за спін, щоб ми перейшли на next рівень. Хорошо, одненький є. Давай ще мінімум 3 спінчика, точніше максимум 3 спінчика. Видаєш нам ще одненького рибачка. Ми на наступний рівень виходимо вже з кількістю обертань 17. І там, я думаю, на 3х заскочити шанси будуть досить таки великі. А рибки нормальні, 400-300 гривників. Тому на множник 100% потрібно виходити якомога раніше і з якомога більшим запасом. Або в ідеалі можна ще забрати два рибачка за спін, бо ти ще знову ісполняєш якусь діч. 6 обертань лишилося, голова одного рибака дай. Хорошо, крючок є. Двох не витягне. Давай рибку і рибачка. Ні? Ні. Стоп, а там що під... Ні, це була рибка, я думав, там ще одненький. Окейушки, окейушки. На виграші у нас скільки? 640 гривників. Виходимо на множник 2х. Буде у нас 15 обертань для того, щоб вийти на третій. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, сюди можна було б рибку, хоча б якусь на 200 гривників підкинути. Безтолоч. Ох і безтолоч. Але окей. Краще якомога далі дійти до найбільшого множника, там уже просто раз зіграти і до побачення. Хорошо. Дай наступним рибачка, це буде взагалі максимальний жир. Це буде максимальний жир.
Бігвінчик, Бог з тобою, давай. Дай, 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 не зажимай. Та ми з запасом маємо виходити. Якщо ми за 11 обертів. Хорошо, хорошо, там ще одненького можна було би коцнути. Так, по карасикам давай. По 400 не дає, по 400 боїться. Боїться дуже багато грошей занести. Одна рибка всього лише на 200 гривників, але це виграш, це плюсик, друзяки. Ми вже не в мінусі з першої покупочки. От таке приємненько дивитися. Я спокійний, все окей. Просто шикардосінька. І тепер у нас 17 обертань, 3х. Тут і на десяточку можна вискакувати, якщо що, тримаю в курсі. За 17 обертів, голова. Ні-ні-ні, друже, починай. Починай, починай викидувати. Ти мені щось вже починаєш не подобатися. Так, плюсик є. Хорошо. Хорошо. Давай вийдемо на 10х, це буде взагалі розносище. Шельма. Ти на приколі, давай, щоб я не хвилювався, ріднесенький. Ну не підведи один разок. Ох і чума, ох і чума просто. Давай, давай, 8 обертань, 2 рибачка. Все одно, що у нас буде всього лише 10 обертань, просто головне вийти на 10х. Там декілька карасиків, туди-сюди, можливо, ще й двох рибачків заберемо, ти що там можна забрати суму. Я думав, може, у нас шанси є на 20-й зайти, але щось ці шанси розвіюються, бля. 6 обертань. Давай, давай, ну починай, ну раз зіграти. Карасиків непогано, карасиків непогано, ні одного 300, ні одного 400, я, в принципі, не здивований. Але це плюсик, мужики. Але це плюс 3000. Ми забираємо уже майже x300 відставочки з першого бонуса. Ну, це шикарно. Це шикарно, це приємно. І дай ще одненько, щоб я вийшов на 10х, це взагалі буде розносище. Не подведи, два обертання, я тебе прошу. Хорошо, сюди, просто сюди. Пушка, пушка. Отаке, отаке, отаке я хочу бачити частіше. Також нагадую, друзі, для новеньких, хто не чув, не бачив або ж пропустив, або ж дивиться вперше це відео. В закріпленому коментарі під цим відео залишаю посилання на дуже-дуже приємний подаруночок. Перейдіть, заберіть, там багато фріспінчиків. Як це зробити правильно, щоб ви нічого не сплутали. Натискаєте на посилання, яке закріплене під цим коментарем, під цим відосом. Вибираєте мій телеграм-канал, і в телеграм-каналі закріпленим повідомленням вгорі буде відеоінструкція. Подивіться її, повторіть, щоб точно нічого не сплутати. Дивимося множник 10х. От сюди дивися вже тут скільки. 800 гривників можна було би 7 тисяч забрати, да? Тут можна було би 4 тисячі забрати. Тут 5 тисяч.
Давай, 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 вмикайся, хоча б декілька разів. Хорошо. Якби ні одного не дав, це було б, звісно, обідненько. Так, по сот, 1300 є. Хорошо, так нормально, мужики. Сюди. Сюди 8 тисяч на базу. Просто перша покупка розносна. Просто перша покупочка, викупайте. 14 тисяч. Давай, три спінчика. 3 тисячі. Що буде Х1000? Це жир взагалі з першої бонуски Х1000 забрати, дивися. 17 700. Останній оберт. Останній оберт. Дасть? Крючком не хочеш? Не хочеш. Жир, жир. І знаєте, щастя прийшло, звідки не чекав. 17 тисяч. Просто X800, да, відставочки? X900 навіть. Ну, 800 з хвостиком, ладно. 889. Сюди, просто сюди. Просто сюди. Красавчик. Ну можеш же, коли захочеш. Ну можеш. Тепер давайте з ручки вжаримо. Раз по 120, два по 120, три. Можу собі дозволити. Взагалі. Все одно, да? Але давай, не затягуй дуже сильно. Давай так. Раз, два, три, чотири. Не хоче. Так, ще однесеньку, ще однесеньку. Чи... Сумніваюся, що дасть. Давайте швидесенько так на 3000. 4 скатерочка не забрали, на превеликий, превеликий жаль. Так, пошушали відкривати. Раз рибачок, туди-сюди. Рибачок і чобота дасть, да? Конечно. Так, ну два рибачка, 11 спінчиків. В принципі, по спінчикам ситуація так собі, але 11 рибачків. Ми можемо закрити їх за один оберт максимально швидко, а можемо взагалі ні одного за 11 спінчиків не забрати. Що не бажано, я такого не хочу бачити. Окей, карасики, да, вже поприємніше, по 750. Давай, давай, давай. Давай наступним спінчиком ще одного. Не хоче, не хоче. Переходимо. 12 обертанничок у нас буде на виграші 600 гривників. В принципі, навіть якщо вона буде мінусова, ми все одно залишаємося в плюсі, тому що забрали майже x900, там без 10х. Хорошо. Туда його. Магавінчик. Хорош. Третинку, половинку. Від покупки повернули.
Давай, давай, давай. Хорош, іще водоспадик туди. Рибки, ну можна було би по 750 накидати, да, ти ж показував уже. Але двушечка, ми виходимо в плюсик. Ми виходимо в плюсик. З двох бонусок. На перший, відповідно, такий занос, який тяжко буде перебити, але все можливо. Давай, 6 обертань, 2 рибачка надо. Не хочеш? Не хочеш? Хай буде. Ну, бляха, за два закрити можливо? Да. Але. Щось я сумніваюся, що ми перейдемо. Останній оберт. Шельма. Ну, але, друзяки, що там? Що там? Як воно нічого? Два плюсових. Тут плюсик невеличкий був, але все ж таки. Так, добре. Я не знаю. Ще піднімемо, чи ну його? Сумніваюсь. Сумніваюсь, друзяки. Що він зіграє. Не може так все бути. Тим більше з тим слотом. Хоча. Зараз як дитина мала, да? Забігаєш, виходиш, забігаєш, виходиш. Просто на Клеокатрі Клеокатра показала, да, як, що підряд заноси можуть бути. І зараз на прагматі так воно і працює. Є якийсь слот одненький, який плюс-мінус щось адекватне заносить. Бог з тобою, давай. Ще одненьку 3200, швидесенько дивимося. Якщо і тут буде плюсик, ну це максимально приємненько вимкнись. Так, вибираємо горшик. Є рибачок, є плюс обертаннячко і чобот. О, ну тут точно мінус буде. Надо було виходити, але вже. Але уже. Так, все не чіпаю, давай. Красавчик. Красавчик. Бігвінчик хай буде. 4 обертання. Ну, не перейдемо, да? Чи перейдемо? Ні. Ні, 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 ні. Ну, окей. Все одно, поки в плюсі, претензій нема абсолютно ніяких, все окейушки, все приємненько, все так, як має бути. Забігаємо, забігаємо. Ну, давай, можливо, Мочимончик зіграє, а потім доб'ємо Клеокатру, спробуємо ще раз, чом би ні. Можливо, вам з моменту зі сторони цікавості не так буде знову її дивитися, але ви ж самі розумієте, що є у нас така тенденція, що слот насипає. Тому забіжимо на Клеокатру, там покрутимось, подивимося. І, можливо, навіть ще разочок на останній бонус увірвемося в ход фієсту. Так, перші три спінчика диряві максимально.
По зелених щось підкажеш? Так, ладно, тут хоча б з'явиться щось мінімальне. Далі є продовження. Жовтеньких накидай, або ведмедиків, або жовтеньких. Хорошо. І ведмедиків. Одного ведмедика зверху. Хорошо. Щось потрошечку закривається, множники тільки-тільки з'являються. Рожеві ні. Ведмедики хіба що, але ні. Восьмі є. Далі. Пусто, пусто, пусто. Восьмі тут з'являються. Два спінчика. Останніх. Пустих, да? І 32-й розіграв. Тільки відкрили 32-й, і відповідно в ту ж секунду це у нас був останній спінчик. Спінчики закінчилися. Добре, однесеньку 3,5. Закриває, не закриває, йдемо на Клеопатру.
Free spins.
Давай, давай, фармить, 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 фармить. Давай. На першому оберті можна каскадиками зробити вже адекватний множничок. Хорошо, хорошо. Це на першому ми дійшли вже до 4х, повідкривали хоча б 10 клітиночки з множниками. Але давай це все не запоримо, окей? Продовжуй далі. Зупинятися рано. Давай, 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 давай. 16 є.
Nice.
Nice, поки не nice. Поки не радій, не пригай. Давай, давай, маленьке, включайся, голова. Ведмедика. Ведмедика.
Nice.
Чума. 4 спінчика є, 16 множник є. Далі, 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 далі. Та ну пограй. Нормально, нормально. Ну хоча б топовий символ залетів на нормальний множник, а не на яку-то шляпу там, де 2х. Нормально, мінуса немає. Хорошо. Останній оберт. Ну, звичайно, там ми нічого не зачепимо. Тут уже все і так зрозуміло, але плюсик є. Невеличкий, майже 700 гривників, але все ж таки, все ж таки. Так, добре, друзі. Добре, добре, добре. Тестуємо. Якщо 3 дня підряд Клеопатра буде нам віддавати, це прям буде дуже-дуже дуже епічно та дуже приємно. Ви купаєте, якщо ми зараз повторимо просто минулий відос. У нас якраз останні два слота це була Клеопатра і Hot Fiesta. Я зараз тут щось зафармлю.
Піду на ход фієсту, придбаю якусь одну дорогеньку бонуску. А бонуска дорогенька буде, як я і обіцяв в минулому відосі, зарядимо. Зарядимо якусь за десяточку, можливо, це якраз і буде ход фієсті. Подивимося. Страшнувато там купувати, але все можливо. Так, перший множничок сюди. Продовження якесь можна. Ну, не туди, але хай буде. Закривай тоді тут на третьому. Та ну куди? Ну ти на приколі, дивися, топові множники, але в вертикальку вхерачені. Ну і символи, як завжди. Десятки, вальти. 700 гривників. Нічого, нічого, нічого. Будемо як вчора грати. Зменшуємо на 1600. Після цього вдаримо подорожче. Можливо, зараз третім бонусом було би ідеальненько, якби вдалося забрати 4 або 5 лапок. Це прям дуже було би жирненько. Так, з першого пусто. На четвертому не докрутила, є 3х. Давай тільки поки по горизонту, окей? А тут рядишком справа, правіше виставляєш, виставляєш, і буде тобі щастя. Ну, тоді респінчик давай. Ну куди? Ну навіщо так робити? Постійно, це шляпа. Зараз третя зіграє, вангую, вангую, мужички. Оце я не хочу, в мене просто зараз одні нецензурні слова з рота почнуть литися. Хто так робить? Хто так робить? Голова. Давай, десь маємо забрати, десь воно зіграє. Раз. Блять, 4 не дасть. 4 не дасть, окей. Пожалуйста. Горизонтально. Горизонтально. Потім, як уже виставиш мені хоча б отут ще два множника. Ну, давай центральний. Хорошо, хорошо, хорошо. Ай, нормально, ай, нормально, ай, нормально, мужички. Хорошо. Плюс два спінчика. У нас, в принципі, дивіться, знизу нормальна лінія. Можливо, закриємо. І зверху майже нормальна лінія. 2800 є. Давай, давай, давай. Плюс два спінчика. Шикарно, не підведи. Перелистала, перелистала, могла ось сюди виставити. Так, найсік, так собі історія. 4000 є. Мінуса, в принципі, або взагалі, та не буде взагалі. Але не зарікаємось. Нормальненько. Нормальненько, пішло гімно по трубах. Плюсик, плюсик є. Але множника або символа нормального. Ну куди, ну куди, ну куди? Ну рідненьке, один разок зіграй, я так. Окей. Останній спін залишився. Як ви думаєте, який символ випаде нам на першому барабані внизу?
От як ви думаєте? Туз. Берегти треба з молоду. Але 8600. Майже x200 відставки. Ну, що сказати, що сказати. Клеопатрочка, ну, може, маленька. З ручки вжаримо. Давайте по 60. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Немає, не хоче. І по соточки. Раз, два. Дай. Дай, дай, дай. Одну лапку. Що там тої лапки, безтолоч? Було би жирненько ви купаєте? Якби забрали. Давай по 75, може, ти боїшся. По дві лапки, давай, Бог з тобою. До 45. Ляснемо по 200. 5 обертань. Перше. Нічого навіть не грає спіном просто. Ні множники не падають, боїться. Боїться. Так, добре, мужики, давайте вже щось таке цікавеньке зафармимо. 5 тисяч чи 6. І підемо за десятку, лупнемо в ход фієсті. Всяке буває, як вчора нам історія показала, що одненька бонуска. Зайшов, ризикнув, прострілив. А якщо ми зараз заберемо ще 4 або 5 лапок, 4, дай, дай четверту. Окей, зрозумів. Ставочка просто хороша була, 60 гривасиків можна було би. Так, починали ми з балансом, друзі. 33 тисячі. В принципі, його можна було би зараз засейвити, уже після цього бонуса вийти, але ризик інколи приносить хороші плоди. Тим більше ми поки в плюсиках. За останні декілька днів хорошо. Ай-яй-яй, перекрутила також. Нормальненько, от сюди. Закрий, закрий, просто один множник і більше не треба. От сюди, вниз на другий барабан. Вниз на другий барабан. У нас обертів не так багато. Хорошо! Хорошо! Тепер символи. Просто вистави мені якусь Клеопатрочку або якогось фараончика. Я тебе прошу. Я тебе прошу. Я це бачив уже. Це ж було вже. Це ж було вже, як казав Кучма, ну бачили ми це. 9 тисяч. Сюди. Перший барабан. Перший барабан, будь ласка.
Шельма, ну зіграли ці, ну не туди, не туди, взагалі не туди. 6-7 тисяч, ну 18, х300 відставки. А по такій ставочці це приємненько, друзяки, це приємненько. Я просив, скільки хотів я, скільки я хотів? 50 тисяч. Да? Казав, казав, казав. Я не знаю, ще одненько. В принципі, 57 сьогодні на піку було. Так, не буде. Давайте, поки грає, будемо лутати. Прикольненько, та прикольненько, ти що? Ти що, ти що? Це мінусова, скоріше за все, прям дуже мінусова буде. Але якщо зараз випаде, додаткові спінчики випадуть, то можливо щось зафармимо. Тепер диви, як лупить фараонів на перший барабан, коли множників немає. От взагалі така грусть, дивись, пусто, все, останній оберт. Да, до такого я не був готовий. Ну ладненько, ладненько, ладненько. Можна було би, в принципі, друзяки, вийти, але давайте поки так у нас грає Клеокатра, можливо, Hot Fiesta також роздуплилася, і ми будемо зараз на ній щось додаткове ще забирати. Або мінусанем. Ну, або. Так, ну що, давайте також 7,5. Ляпнем. На балансі 52. О, це вчорашній занос, хто не бачив, хто не викупає. Жирненько ж. Ну, жирненько, ну. 7,5. Все, полетіли. Давай, рідненька. По спінчикам зроби щось нормальне, але якщо можеш навіть 10 спінів дати, тільки множники підкидай. Одиничка, двієчка, трієчку хочу, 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 трійку. Алло, та ну не трави. Та ну, ти беса гониш 10 обертань. Окей, значить зараз буде множників дуже багато. Дуже багато. Аж штучки дві точно має випасти. Давай, за наступне два. За наступне два. По 5х ще, в ідеалі. Угу. Ну, бач, з Hot Fiesta все працює окей. Типу, ми вже декілька днів заходимо і забираємо хороші плюсики на ній. З Фієстою таке не виходить. Разочок, ото одноразова акція, як я й говорив. Ти-ти-ри-ти-ти-ти.
45. Що з ручки доб'ємо? Трішечки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, по два шельма. По два, бідолага. Ну давай дамо шанс. Уже що нам? Нам втрачати, в принципі, ми в плюсику і так, дивися. Можна було би цей плюсик залишити більшим, але давайте, можливо, зараз друга камбекне нам і заберемо хороший якийсь виграш. Надіюся, так і буде. По спінчикам можна, да, крім одиничок, інші цифри якісь закривати. Я так тебе тримаю в курсі. Голова. По обертам слабо, дуже слабо. Ну, тут трішки краще. 13 обертаннячок. Так, полетіли. Полетіли. Це остання покупка, друзі. Просто дивимося, насолоджуємося. Плюсик у нас уже мінімум 7 тисяч буде. І плюс те, що насипе цей бонус. А що він насипе, я не знаю. Фієста у нас така норовлива останнім часом. А множники можна якось підкидувати трішечки швидше, просто, я не знаю. 1х літає, вона так раніше взагалі хрін грала, я не знаю. Якось падало набагато краще. Давайте, я попусту також. Клеопатру попустила, зараз он що робить, тебе також попусте, нічого. Повертайся в реальність, маленька. Да, за 13 обертів 1х це потужно. Це потужно. Це ти мене сьогодні радуєш. Ну да. Стандартна ситуація. Так. Молодець, так молодець. Так, ну що, хлоп'ята та дівчата, в принципі, напишіть в коментарях, сподобалося вам чи ні. У нас, підсумуємо, починали з 33 тисяч, дійшли до 57. Ну, був у нас деякий ризик в моменті, але все одно залишаємося з плюсиком, хоч і не дуже великим. Прощаємося, дякую, що були зі мною, друзі. Заходьте, дивіться наступні відоси, і також зараз перед вами з'являться мої відео. Можливо, хтось їх бачив, можливо, хтось не бачив. Хто не бачив, подивіться і побачимося до завтра, да? Завтра. Все, обняв всіх, до зустрічі.